Так, ну що ж, друзі, бройлер бройлером, але огород стоїть та треба починати вже займатися. Хто пам'ятає з попередніх відео, ми показували вам, як ми висаджували насіння помідорів на розсаду. Отака у нас є розсада. Вот. От і салатик отакий вже виріс. Додаємо в салати та в страви. От, бачили, тут є дуже багато пропльошин, захвилювали, що не вистачить розсади, тому вирішили досадити ще один парничок, а тут іще гірше воно. Воно, дивіться, розсадка така по периметру, а у центрі взагалі немає. Не знаю, з чим це пов'язано, чи мурашки витягнули, чи ще щось. Ну, отак якось воно є. Так, друзі, ну що ж, погнала наша праця з пересаджування томатів. Дивіться, Наталка не пролила ще томати, хоча лійку приніс, так?
Пролила.
А, правильно?
Те, що буду садити, пролила.
Добре, добре. Так, дивіться, що маю сказати. Взяли компостну землю, взяли яєчну шкарлупу, взяли небо без сонця. Все. Оптимальні умови для висаджування томатів. Хоча ми загартовували наші томати на сонці, але все одно краще саджати в той день, коли нема такої спеки, коли хмарки затягнуто, щоб мінімізувати стрес для наших рослин. Так, ось Наталка вириває нижнє листя, робить отакий розчин і закапує. Що тут робиш? Показуй. Що ти
Обриваю нижні листи, бачите, розсада витягнута.
витягнулась розсада.
Корінців майже немає. Тому обриваємо все та садимо трішки глибше.
Нічого.
Так от.
Чим глибше, тим краще, так?
Угу. Так от.
Блін, хотів на штатив поставити камеру, та вітер зараз знову впаде, от і вже доламається телефон.
Та вітер.
Так, ну що ж, друзі, недовго, як то кажуть, свято продовжалось. Починається дощ, воно небо затягнуто. Зараз що спіємо, то й посадимо. А то вже завтра продовжимо. Воно таке невеличке поки. Ну, якщо таке маленьке, то нічого, будемо садовити. А якщо вже великий піде, то будемо закруглятись на сьогодні. Поїхали. Так, Наталка, оце він, да, один тут в рядку оцей. Як він зветься?
Інкас F1.
Ось о, Інкас F1.
Найдорожче насіння було.
Найдорожче насіння.
Один тільки вискочив з цієї грядки. Йолі-палі.
Це при тому, що в упаковці їх було всього 6 чи 7 насінин.
Так, в упаковці, каже, жінка, було 6-7 насінь, а і вискочив тільки один.
І то якийсь дохлик.
Надо було 10 пачок брати, щоб десяток був. Дивіться, що коїться. І що з ним робити? Ну, десь втикнемо. Побачимо. От. Ну, а всі інші начебто більш-менш. Так, друзі, прийшов на нашу, скажімо так, закиданку. Вот. Ось місяць, плюс-мінус місяць назад тут взагалі було чистесеньке, земелька. А зараз гляньте, що коїться, блін. Що робили, що не робили. Будемо знову тут все <laughs> видьоргувати і прибирати. Бо треба буде картоплю саджати, як хто бачив в прошлому році. Посадили відро картоплі, а викопали пів відра картоплі. <laughs> От. Ну, от таке. Всім привіт, друзі! Фу, гляньте, ого! А ну показує Наталка, глянь, жуки носоріги. Що-що, ну я дуже обожнюю і жуків носорігів, і жуків оленів.
Та не розковирюй його.
Тому я, коли їх бачу, я завжди намагаюся перенести у безпечне місце, бо мені їх дуже шкода. Так, воно ще. Так, воно.
Ну, прям в компості живуть.
Так, що ми зараз робимо? Дожді, ух ти який, глянь. Ого. Ого, покажи.
Моцний, моцний.
Покажи, який ріг, ого, клас. Тобто дивіться, друзі. Зараз ми беремо компост, компостну землю, накидаємо, покажи ззаді. От, накидуємо на ділянку цієї землі. Та й будемо тут висаджувати огірки. Зараз ми накидаємо компосту і все це перекопаємо, щоб у нас тут на подальшому росли огірки. Так.
Або огірки люблять отаку землю. Дуже полюбляють.
Так, тому.
Тільки оце треба прибрати.
Та тут прибереться. Тому зараз ми це все розкидаємо і будемо садити. Покажи. Зараз ми поки що саджаємо. А, ну, пошли, виріж.
Ось все, що ми вже посадили. Садимо потроху, не спеша, поспішати нема куди. І он покажи до забору, будемо зараз далі висаджувати всю нашу розсаду помідорів. Ну, я гадаю, десь біля 200 кустів ми висадимо. Воно покажи шпака великого, який гад нам обриває розсаду. <laughs> Ось все, дивіться, думали шпаки, а потім побачили, що то наша собака. Айша, ти шпак великий. Стара вже дівчина, ну нічого. Так, погнали далі. Так, що ми зараз робимо? Наталка зараз засипає компостною землею лунки.
А, так, по пару жменяк.
Так, тут уже приколювало нас, що ми тут викопали лунки, як наче дерево саджати. Та яка різниця? Аби вам було зручно, можете чайними ложками викапувати та саджати.
Можете взагалі не викапувати, а просто покласти.
Ага.
І хай собі, як воно буде.
Так, ну давайте по суті.
То ж таке діло.
Ложимо зараз компостну землю для того, щоб додати для нашої розсадки, яку ми посадимо, живлення, щоб вона отримувала поживні речовини з компостної землі, яка у нас, скажімо так, перегнивала і утворювалась протягом пару років. От. Далі ми ще додамо скорлупу яєчну для того, щоб уникнути всіляких паразитів, типу там капустянки чи ведмедки, як їх так називають правильно.
Так, і не пишіть, що це не працює, все працює.
Вот. Ну, якщо він його не кидає, то, звісно, воно не працює.
Ну да.
Треба ж кидати, щоб воно працювало.
Звісно.
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17, да.
Воно. Не знаю, видно чи не видно. Ні, подожди, тут десь є більший. Щас. Лопух. Ага, ось він.
Угу. Так, давай.
Ось.
Нижче, нижче, нижче. Отак. Угу.
<laughs> Оце що значить весна холодна.
Угу. Да.
Тримали, тримали і дотримали, бачите? Ну, що поробиш? Того й приходиться копати такі ями. Я не знаю, як його всаджувати. І заглибити, і не поламати. І зараз будемо щось думати.
І ось о. Контраст, да? Дивись. <laughs> Я його, мабуть, лишу, якщо.
Ну, спочатку фані великі давай.
Спочатку ось таку. Ось це ще, ну, більш-менш.
Да.
Це я тут нижні листки вже обірвала, щоб заглибити.
Давай фані великі, а потім уже що там подрібніше.
Все. Це якийсь чупакабра куст.
Угу. Та там уже в три стволи він пішов.
Ну да. Ну нічого страшного. Я такі люблю. Я деякі кущики взагалі не пасинкую. Хоча основну масу пасинкую, а деякі лишаю з пасинками, щоб бачити ще помідори до осені пізньої. Дивіться, я вже пояснювала, ще раз поясню. Я саджу ось саме так, вертикальним способом. По-перше, у нас ґрунт дозволяє це зробити. По-друге, дивіться, як у нас розсадка переросла сильно. Літо спекотне, тому мені треба, щоб коріння не перепеклось і воно діставало до нижніх шарів землі, де вже є волога. Це зменшить нам полив. Ось, я її всаджую. Коріння буде рости глибше.
До тих шарів ґрунту, де є, скажімо так, волога.
Так, бо у нас ґрунтові води тут під верхом, і це дуже зручно.
Так, рили ми 2 роки назад скважину нам робили, то ґрунтові води починаються з глибини 3 метри над рівнем ґрунту, скажімо так.
Але дивіться, це не панацея. Якщо у вас не так, якщо у вас ґрунтові води глибоко, якщо у вас дуже глиниста така от земля, то так не робіть. Це лише моя порада.
Ну, це,
Це я вам показую, як в такому ґрунті краще всього зробити. А ви дивіться по своєму ґрунту, як у вас.
ну, в будь-якому випадку, якщо не дуже знову таки глибоко ви посадите.
Дивіться, бачите, цей дуже задовго. Я його зараз трішечки якби покладу. І трішечки ось так. Оп, бачком, бачите? Оп.
Трішечки бачком. Все.
Тобто, знову ж таки, так як прошле літо нам показало, яка була спека, що тут все горіло, все пеклось, то, звісно, що якщо лежачи посадити розсаду і коренева система буде під верхом, то є дуже велика ймовірність перепекти коріння. Звісно, да, як нам кажуть, що можна мульчувати. Звісно, ми будемо мульчувати, але це додаткова гарантія того, що наша розсадка добре переживе, скажімо так, літо. І ми також ще і замульчуємо.
Так, ми його ще всадимо, замульчуємо. Гарно я його залью і більше чіпати не буду, поки воно там добре не вкоріниться. Ніяких підживлювань, ніяких. Лише вода, тому що ви можете загубити рослину, якщо ви вирішите її підживити одразу. Перше підживлення робиться не раніше, ніж через 7 днів після висадки.
Так. Ми покажемо, яке підживлення, що саме ми будемо робити, це все ми далі покажемо по етапам.
Так, вже. Бачите? Зараз оце я не знаю як. Зараз щось я буду його якось крутити, мутити. Ось.
Так, і ще такий момент.
Так, обережно.
Угу.
Кладемо його обережно.
Ну да, і так трішечки підгибає, якби ствола, але щоб,
Трішечки я його ось так покладу. Ось так я його кладу, щоб воно ось так прижалось до землі. Отак, отак. І зараз його. Це в нас буде трішки лежачи рости, бо я його зараз просто зламаю.
ну, він вирівняється потім.
Він вирівняється, просто я не хочу його зламати, він дуже-дуже високий.
Так. Так, і дивіться, і звісно ж таки, якщо лежачи саджати, ну, наприклад, що у вас буде коренева під верхом, і з поглядом тим, що замульчуєте, то треба, ну, добрий шар мульчі робити. Ну, сантиметрів 10, як не більше, так, Наталка?
Ні, дивіться, якщо ви вперше мульчуєте землю, спершу треба підсипати зовсім трішечки. Потім, по мірі того, як ваша мульча уходить під ґрунт, як перерабатується, підсипати, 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 доки ви не достигнете того моменту, поки ваш шар мульчі не буде 10 сантиметрів. Одразу не можна багато сипати мульчі.
Угу. То треба що, з рулеткою бігати?
Я раніше не знала. <laughs> Ні, не з рулеткою, просто трошечки замульчуйте. А потім ще підсипте мульчі, потім іще підсипте мульчі. Це буде найкраще.
Ну, тобто, поетапно підсипувати.
Поетапно так буде найкраще. Я раніше не знала, а тепер оце узнала, бачите? Сама узнала і з вами ділюся.
Ну, так.
Вік живи, вік вчися.
Взагалі, як ото на дачі, пам'ятаєш, ми висаджували розсаду, ну я більше всього висаджував. <laughs> І ото, що не прийдемо на дачу, а ми тоді не дуже розуміли сьому, а там фітофтора, листя ото сухі, ото жовтіють.
<laughs>
Я ото відрізаю, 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 що вже Наталка приколювала з мене, каже, що у тебе там пальми <laughs> стоять. І воно начебто так само голі, голі,
Ага. Торчить палка і зверху тут пару листиків.
два листика і помідорина висить.
А ми ще неопитні, без досвіду.
Ні, ну це ми коли покупали, а коли ми вже почали свою в стаканцях вирощувати розсаду на квартирі ще коли жили, їздили на дачу, то тоді ми вже побачили, наскільки ну, дуже велика різниця між своєю розсадою, яку вирощуєш сам, і покупною. Ну, як нам казали, що покупну там, звісно, підживлюють.
Фу, зараз я трішки перепочину, бо щось.
Підживлюють покупну розсаду, і коли ти її привозиш до себе на дачу і висаджуєш, по-перше, уже ґрунт не той, нема такого підживлення, то ця розсадка ну, значно починає хворіти і починає відставати в розвитку, ніж твоя домашня.
Фу.
Коли вона не напічкана оціми всіми підживлювачами та прочі, а в звичайному ґрунті там, ну як ми робили.
Не в ґрунті, а в теплиці, теплична розсада.
Ні, я за нашу кажу, коли...
Я кажу за покупну, що коли вона теплична,
А я за нашу, коли ми нашу розсаду вирощували, брали землю з дачі туже, де вона подальшому буде рости, додавали туди покупну ще ґрунтосуміш і все начебто.
і все, більше нічого.
То у нас розсадка була звикла до подальшого ґрунту дачного, і коли ми її пересаджували на дачу, вона давала дуже файні результати. Чого не скажеш по покупній.
Я ж кажу, а коли ви берете покупну розсадку, о, листик забула прибрати. Коли ви берете покупну розсадку, то велика вірогідність просто, що її вирощували в теплицях. Теплиці обігріваються, розсадка не загартована. Її дуже сильно переудобрюють. Ви розумієте, коли ви її привозите до себе на ділянку, садите її просто в землю, поливаєте водою, вона ж звикла, що її кормлять, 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 кормлять. Ви розумієте, це як оце людину. Людина звикла постійно їсти і смачно їсти. А тут її посадили лише на воду. Як ви будете реагувати? От і розсадка покупна так іноді реагує. Звісно, не вся така, є люди, що вирощують її просто, як ми от вирощуємо, виносять продавати, є така розсадка. Але в основному вона перекормлена І вона не звикша до звичайної землі.
Ну, от крайній раз, коли я брав на ринці розсадку, і така жіночка вже, скажімо так, ну, визвала довіру, така в возрасті жіночка, тобто, ну, звісно, що це все буде добре.
Отак.
І там розсада була, ну, така прям товстенна, що ну, я такий був в захваті. І в той час у нас і вдома в стаканчиках була, ну, де така малюсенька, така біднесенька. І я щось дуже хвилювався, що з нашої розсади нічого не буде. І купив цю розсаду у цій жінці. Ну і що ви скажете, та як була, така й залишилась, а наша як пошла, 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 то там уже з нашої розсади такі були джунглі, що ми геть навіть і не очікували такого результату.
У нас сусіди навіть питали, оце у вас розсада, де ви таку взяли, нічого собі шикарно. А ми самі були в шоці, що з такої піндюрочки виросло таке.
Да, да.
Ну, я прям сама була в захваті.
Тому,
Тут для мене було щось таке ого-го-го, нічого собі. І таке буває, бо звикли, то купили, посадили, воно щось там собі росте там. А тут на тобі. Так, і я тут колупаюся в багнюці, мені нічого не казати. Я не можу в рукавичках, мені взагалі незручно в рукавичках. Я можу піти спокійно собі помити руки. Як деякі пишуть, що де рукавички, де рукавички, де? В магазині де. <laughs>
ну, це, до речі, якщо ви загуглите, почитаєте, і вже навіть вчені довели, що ковирятися, скажімо так, в землі, в багнюці, це дуже, дуже корисно.
Корисно для вашого ментального здоров'я.
Так, і там, да, є якісь чи бактерії, чи що воно, да, що воно визиває таке, знаєш, як ейфорію, таке щось воно.
Так, як ото кажуть, ближче до землі.
О, це офіційно вже доведено. Тому, ну, не в переносному, а чи не в прямому, а в переносному.
Якщо у вас депресія, ви на городі знімаєте рукавиці і погнали працювати. І вашу депресію як рукою знімає. Все. В прямому і переносному сенсі слова.
<laughs> Так, друзі, ну що ж, на цьому ми будемо завершувати наше відео. Далі будемо вам показувати всі основні етапи з вирощування нашої розсади помідорів, які у нас будуть результати, які ми будемо обробки робити, які ми будемо пасинки прибирати і як це все правильно будемо робити. Тому, кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити в подальше не менш цікавих відео. А всім гарного дня, до зустрічі!